Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І яке у нас зазвичай ставлення до України внутрішнє, яка у нас імпресія, яка у нас рефлексія. Ой, лишенько! Корови не кошені, поля не доєні, в уряді всі зрадники, зелені там той го, Єрмак не такий, контрнаступ не вдається, ні на що самі не здатні, а американці не хочуть нами керувати. Так от, це неправдиве враження, тому що важливо правильно порівнювати, з ким порівнювати. Я хочу вам сказати, що Україну треба порівнювати не з тією ідеальною Україною, яка б вона могла би бути у ваших юнацьких мріях під час сеансів підліткової мастурбації. Її треба порівнювати з тим, що є поруч з нею, наприклад, зі світовими лузерами, такими як Ізраїль, такими як Євросоюз і такими як Китай. Ізраїль воює з бандою. Банда називається Хамас. Ну, щоправда, це така солідна банда, зараз найбільш популярна банда, але поки що це банда. Тобто у цієї банди немає своєї авіації, у неї немає артилерії залпового вогню, у неї нема ребу, у неї взагалі нічого нема, крім іржавих автоматів і ракет, зроблених з водопроводних і каналізаційних труб з саморобною вибухівкою. І от Ізраїль з ними дуже довго воює і, в принципі, поки що, скажімо, найбільші успіхи на стороні Хамасу. І от ізраїльська армія в шаленому дефіциті. У ізраїльської армії катастрофічно не вистачає бронежилетів, у неї не вистачає приборів нічного бачення, у неї не вистачає ста п'ятдесятиміліметрових снарядів, у неї не вистачає тридцятиміліметрових снарядів, у неї багато чого не вистачає, без чого вона не може подолати оцю саму банду. Ви знаєте, який воєнний бюджет Ізраїля? двадцять три мільярди доларів в рік. Плюс три мільярди доларів кожен рік давали Сполучені Штати. Ітого двадцять шість мільярдів доларів в рік, і у них не вистачає плит для бронежилетів, у них не вистачає приборів нічного бачення, у них не вистачає рівно того самого, чого не вистачає у нас. Куди ділися гроші? Нетаньяху, хто у тебе там голова офісу прем'єр-міністра? Єрмак? Не Єрмак? А куди все ділося? Україна на хвилиночку в цілому успішно воює з найбільш загрозливою силою у світі, з найбільш небезпечною у світі країною воює Україна, з якою бояться сваритися всі. З неї боїться посваритися і боїться спровокувати, не приведи Господи, щоб на них погано не подумали Сполучені Штати, Агресивний блок НАТО. От всі на світі вони не хочуть в жодному випадку посваритися з Московією, пробачають їй майже все. Збиття безпілотників американських. Вони оце повне свинство в Африці, терористичні акти в країнах Євросоюзу і в Великій Британії пробачають все, тому що не хочуть посваритися. І в територіальних діях, агресивні дії в територіальних водах країн НАТО дозволяють Рефі, тому що не хочуть з нею посваритися. І тільки Україна з нею успішно воює. Воює, помітьте, в умовах жорстокого дефіциту всього необхідного. Євросоюз обіцяв нам дати один мільйон снарядів до кінця зими наступного року. Він нам не дасть один мільйон снарядів, він не може виготовити третини цих снарядів. Євросоюз, п'ята частина світової економіки. Всі ці країни, країни Європи не можуть виготовити один мільйон снарядів. Північна Корея може виготовити один мільйон снарядів. Європейські країни не здатні виготовити один мільйон снарядів. Причому вони хочуть, не те, щоб вони не хотіли спеціально. Вони хочуть, вони просто не можуть. По багатьох кондиціях вони всі разом поступаються Північній Кореї. І вже підраховано, що нестача цих снарядів, на які ми розраховували, які обіцяв нам Європейський Союз, країни Європи, це означає, що, ну, по військових розрахунках, це, в принципі, ця математика відома, мінус двадцять тисяч українських солдатів. От те, що вони нам не додадуть снарядів, це означає, що з тієї причини додатково загине двадцять тисяч українських солдатів. Так от, ці люди не тільки не здатні виготовити чи закупити для нас мільйон снарядів, вони не здатні навіть вдаватися до звичайних етичних міркувань чи отримувати якісь етичні почуття. Вони не здатні до співчуття, ці добрі країни, тому що маніхейство уже так роз'їло мізки, що на християнську душу і прояви християнської душі там уже не лишається місця. Євросоюз з усіма цими європейськими країнами лузер, в принципі, як і лузери всі міжнародні структури. Наприклад, ви знаєте, що бюджет ООН річний чотири мільярда триста мільйонів доларів. Це бюджет ООН. Кожного року із цих чотирьох мільярдів триста мільйонів доларів один мільярд триста мільйонів доларів йшли на фінансування Хамасу. Ну, палестинської автономії, фактично, по факту Хамасу. Е, куди дів ці гроші Хамас, ми розуміємо. Ми це бачимо результати. Скажімо так, от борзість сильно збільшилася на ці гроші, і вони такі зуміли одномоментно скажімо, завдати удар по своїм ворогам більший, ніж колись зміг завдати цей удар Сірія і Єгипет разом взяті в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, накопичивши е, тисячі танків, сотні тисяч військовослужбовців, тисячі літаків і якісь там сотні бойових кораблів. От вони зуміли менше тоді завдати удар по Ізраїлі, ніж банда Хамас. І тепер ООН думає, що ж робити з цим конфліктом. Який жах. Конфлікт на Близькому Сході розпоширюється. Та курва, ви фінансували один і три мільярда доларів в рік ви віддавали зі свого бюджету. Це, це більше, ніж четверта частина бюджету. Це третину свого бюджету ви віддавали Хамасу. Тепер ви думаєте, що з цим робити. Яка далекоглядна політика? Послухайте, в порівнянні з цим, з цими людьми українське керівництво, українська держава, українські збройні сили, українська зовнішня політика – це просто топ. Ви просто не маєте з чим порівнювати. Ви порівнюєте все це з європейською політикою дев'ятнадцятого століття і більше ніколи не буде. Порівнюєте з нинішньою європейською політикою, порівнюєте з нинішнім Ізраїлем, на який нас так довго закликали орієнтуватися. Україна має бути новітнім Ізраїлем. Подивіться, яка у Ізраїля, які у них спецслужби, які збройні сили, як вони самі себе забезпечують, як вони ефективно існують. Подивили, подивилися тепер. Їм потрібно всьому вчитися у України. ООН потрібно вчитися у України. Європейцям потрібно вчитися у України, Ізраїлю потрібно вчитися у України, і я за те, щоб цих уроків ми їм не дава-, не надавали безкоштовно. Тепер великий і могутній Китай, який завжди був лузером у зовнішній політиці і вилазив тільки на цифрах народжуваності. Тобто вся могутність Китаю в тому, що їх цих китайців багато. І, власне, Ясір Арафат казав за матку палестинської жінки, яка переможе Ізраїль, так от всі вони сподівалися на матку китайської жінки, яка переможе весь світ, але хлоп уже ні. Уже мінусова народжуваність, уже все, нема навіть і цього. А зовнішня політика – це просто жах. Китай завжди був опікуном Північної Кореї, і Китаю здавалося, що цією Північною Кореєю він може вертіти, крутіти, як циган, як циган сонцем. І що? Цю Північну Корею перехопили московити. Тепер Кореї, Північній Кореї наплювати на Китай, вона повністю зорієнтована на московитів. Ось у них зараз випробування твердотопливного двигуна для їхньої балістичної ракети. Одночасно приїхала подивитися на це випробовування Московицька делегація. Чому? Тому що саме московити надали їм цю технологію. Корейці їм дають свої фуфлові снаряди, московити дають їм новітні технології. Китай незадоволений, Китай щось там бурчить в кутку, нічого не може зробити. Китай з усією його економікою. Він такий весь великий, тільки на нього наплювати, не тільки московитам, на нього наплювати і північним корейцям. Є країна, якій на нього не наплювати. Як звуть цю країну? Сполучені Штати. От на відміну від Кореї і на відміну від цієї убогої Московії, Сполучені Штати з дуже великою повагою, осторогою, обережністю ставляться до Китаю, і от його там приймає зараз Байден, цього Сі, і щось вони там говорять, говорять про бізнес, і там намагаються, щоб потеплішали стосунки, і це дуже важливо, все таке інше. Тобто вони просто не розуміють, на відміну від північних корейців і на відміну від напівдохлого чи вже дохлого Путіна, що на Китай можна плювати. Вони не розуміють, що треба це робити, потрібно ставити себе в кінці кінців, потрібно грюкати ногою на Китай, і він, в принципі, буде слухатися. Він буде слухатися. От нам, мабуть, справедливо не подобається наше керівництво і все таке інше, і ми кажемо, які от наші всі ці правителі недолугі, корумповані і все таке інше. Ну, в плані корумпованості тут багато хто з ними може і посперечатися із закордонних колег. Але от я дивлюся, що Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії. Велика Британія – така традиція, це політична традиція. Зовсім нещодавно вона була іще світовою імперією, потім, правда, Черчилль вбив цю світову імперію, такий умніця. Е, значить, Сунак чи Сунак бере прем'єр-міністр Великої Британії, бере інтерв'ю у Маска. Тобто він інтерв'юєр у нас уже, він у нас уже журналіст виявляється. Він, щоб подумати, щоб Дізраелі, та навіть той самий Черчилль, та навіть той самий Ллойд Джордж, та будь-який раніше прем'єр-міністр виступав в якості інтерв'юєра у якогось жуліка американського. Та навіть не жуліка, ну, скажімо, у Форда, наприклад, у Моргана, у Рокфеллера, з мікрофоном до Рокфеллера. Як ваша думка про те? Як ваша думка про те для засобів масової інформації? Е, подумати було не можна. А зараз, да, прем'єр-міністр Великої Британії, Great Britain. Розумієте? Great Britain. Королівство. Прем'єр-міністр королівства виступає інтерв'юєром. І що ви думаєте, що це зверхпопулярне інтерв'ю вийшло? За два дні подивилося щось шістсот тисяч людей.
Тут е, яка-небудь е, тіктокерша з тортиком, яка-небудь кулінарна тіктокерша збирає за день два мільйони переглядів. Цей прем'єр-міністр з інтерв'ю з Маском зібрав шістсот тисяч за два дня. Що Арестович? Резюмую, на тлі оцих от світових лузерів, вірніше так, на тлі цілого світу лузерів, Україна іще дуже і дуже виглядає. Ми такі справді найкрутіші. От ви просто маєте звикнутися нарешті, нарешті з цією думкою. <clears throat> Курва, ми найкрутіші в цьому світі. Нам уже є чим пишатися. Зараз я скажу по-справжньому важливу інформацію, особливо для тих, хто перебуває у нас на фронті, в зоні, в зоні бойових дій, але, в принципі, і для всіх інших так само. Але перед тим, як сказати цю важливу інформацію, я скажу іншу важливу інформацію. І, поза сумнівом, це інформація про те, що уже в цю неділю, дев'ятнадцятого числа, відбудеться, буде гратися вистава «Колаборант» за моєю п'єсою в Культеатрі, а двадцять шостого буде гратися в Культеатрі вистава «ВОП» – «Взводний опорний пункт». Це містична комедія, але наповнена дуже глибокими змістами. А першого числа буде гратися вистава «Після». Це іще більш містична комедія з іще більш глибокими е, сенсами. І, будь ласка, ви якось там поцікавтеся цими речами, якщо ви перебуваєте в Києві, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. Наші гроші, знову ж таки, кажу, йдуть на фінансування батальйона «Братство», який діє успішно і діє звитяжно, і рахунками допомоги батальйону ви так само можете поцікавитися, і для нас це діло все є дуже важливим для нашого батальйону, тому що він існує значною мірою на ваші пожертви, але повірте мені, що це в кількостях загиблих ворогів, ну, дуже хороше, скажімо, дуже хороший коефіцієнт корисної дії, якщо рахувати в кількості загиблих ворогів. Тепер та інформація технічна, яка вам потрібна. Зараз московити навчилися отримувати доступ до даних смартфону. Тут я вже підглядаю в текст, щоб нічого не переплутати. Це інформація від наших друзів <clears throat> зі спецслужб. І навчилися ламати обліковий запис меседжеру Signal. При цьому повідомлення надходять нібито від підтримки меседжеру Signal Support або від контактів з розповсюдженим псевдо Калина, Ведмідь та інші. Ну, такі от якісь загально розпоширені псевдо, які вживаються у наших бійців, і часто ви можете подумати, десь я це чув, чи може я з ним був знайомий. І от від таких от приходять повідомлення, ви натискаєте і далі пішло. У повідомленнях сформовані посилання, при переході за якими фіксується місце знаходження смартфону та завантажується шкідливий програмний код. У будь-якому подібному випадку не переходьте за посиланнями.
І е, потрібно інформувати в такому випадку свого безпосереднього керівника, командира взводу, командира роти, командира батальйону, якщо ви офіцер, і так далі. Тобто будьте обережні, тому що московити працюють і таким чином, і всі оці от меседжери не є стовідсотково безпечними, навіть сигнал, найбільш популярний зараз в армії і в спецслужбах, і серед українських бюрократів месенджер, але і, бачите, і його ламають, або можуть принаймні зламати, і тому тут дуже обережно і уважно треба ставитися до всіх повідомлень, які надходять. Я сподіваюся, що саме такими бадьорими, сильними, обережними і хижими, як і належить сьогодні бути українцям, ви і є. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.